Ці події сталися буквально тиждень тому. На щастя, трапилося це не зі мною, але вже кілька ночей поспіль я не можу перестати думати про те, що почув у той недільний ранок. Хто я такий і що собою являю, особливо розповідати не бачу сенсу, бо це не так важливо. Я звичайна людина, винаймаю квартиру в триповерховому будинку і, як багато чоловіків, просто працюю на фабриці. Час від часу навіть вдається щось відкладати. Загалом на життя стараюся не скаржитись. Тоді за два дні до того, у п'ятницю, мені зателефонував начальник і сказав, що обсяг замовлень зменшився, тож додаткові зміни скасовано. А я зазвичай працював цілий тиждень без вихідних і ще й отримував за це додатковий відсоток, тому вирішив, що ці вихідні присвячу собі й своєму комфорту. У суботу я весь день прибирав, вирішив зробити велике генеральне прибирання, а в неділю прокинувся близько восьмої ранку. Сонце вже проникало крізь жалюзі у кімнату. Я встав і, як, мабуть, багато хто, перш за все пішов на кухню, запалив цигарку, зварив смачну каву і вийшов із нею на балкон. Знаєте, без цієї простої, але дуже приємної процедури не починається жоден мій ранок. Це для мене вже як ритуал. Стою, п'ю каву, мене злегка обдуває вітерцем. На дворі стояла гарна погода, птахи літали над дахами, а перехожі все ще кудись поспішали. Я планував поснідати, сходити до магазину, а потім знайти якийсь гарний фільм і просто подивитись його. Бажано, звісно, з красивою дівчиною, але це вже, мабуть, я трохи занадто замріявся. Та знаєте, схоже, моїм планам не судилося збутися, бо щойно я допивав каву, як почув із боку вітальні рингтон мого телефону. Час був ще ранній. Зазвичай до мене телефонують, ну, не раніше десятої, а тут ось як.
Вийшов я з балкону, підійшов до телефону, подивився, хто дзвонить, і, побачивши ім'я на екрані, я трохи здивувався. Дзвонив, так би мовити, мій найкращий друг Ігор. Хоча, знаєте, такими словами зазвичай розкидаються підлітки або діти, бо справжніх друзів, як ми всі розуміємо, багато не буває, а точніше, справжній друг завжди один. І от саме наша з ним дружба і була отим справжнім, перевіреним зв'язком. Ми дружили вже понад десять років, багато чого було, то півроку не спілкувалися, то ще щось, а то й більше. Ну, взагалі траплялося різне, але щоразу при зустрічі ми наче нічого й не було, знову говорили, сміялися, підтримували одне одного. Я втратив багато друзів, але Ігор ніколи не був у тому списку. Тоді на момент дзвінка ми не спілкувалися, мабуть, ну десь місяці півтора. Ну, самі розумієте, у кожного своє життя, свої проблеми. Я навіть не роздумуючи взяв слухавку.
Брате, ну що там, як сам?
Одразу сказав я, але замість очікуваного радісного голосу друга почув наляканий і дуже тривожний тон, у якому чітко відчувалось щось неспокійне, якась напруга.
Макс, брате, привіт, я... я трохи... Коротше, я сьогодні заїду до тебе. Треба терміново побалакати, добре? Ну, так, звісно. Щось серйозне трапилось. Давай при зустрічі все поясню.
Я сказав, щоб він приїжджав коли хоче у будь-який час. Він відповів, що буде у мене вже о шостій вечора. Не знаю, але після тієї розмови в мене залишилось якесь дивне відчуття. Він був надто знервований. Знаєте, зазвичай Ігор не приїжджав отак раптово, а тут ось як. Але мало що трапилося. Я сходив у магазин, купив пиво і енергетиків для зустрічі і, звісно, щось перекусити. На дворі все ще була приємна погода. Прийшов додому і одразу переніс стіл у вітальню, щоб можна було спокійно посидіти і випити пива. Я не буду тягнути. Вже рівно о шостій я почув звук машини, що під'їхала у двір. Це був Ігор. Він поспіхом піднявся на третій поверх і подзвонив у двері. Ми привіталися. Ігор сказав, що приїхав з іншого кінця міста. Я одразу запитав його, що відбувається, і попросив пояснити такий раптовий тривожний дзвінок. І знаєте, він справді виглядав схвильованим, очі бігали туди-сюди, мова іноді запліталась, і якась надмірна поспішність в усьому. Але те, що він розповів далі, це взагалі не піддається жодному логічному поясненню. Я, щоб не тягнути, спробую передати далі нашу розмову з його слів.
Ну, розповідай, брате, що сталося? Коротше, ми коли востаннє бачилися, Макс? У лютому ніби. Ну от, пам'ятаєш, я якраз тоді казав тобі, що ремонт почав. Ось тут я трохи відступлю, щоб пояснити. Ігор жив не так уже й далеко від мене, у п'ятиповерхівці на першому поверсі. У його квартирі було три кімнати, а також кухня, ванна і відповідно туалет. Ну, звісно, пам'ятаю, як там справи. Та ніяк, брате. Я от після тієї зустрічі вже, мабуть, місяць як нормально не сплю. У мене в квартирі таке почало коїтись, що я ще дивуюсь, як у мене серце досі не зупинилося, їй богу. Ну і що ж там сталося? Запитав я. Та ти послухай спочатку. Я ж місяць тому з документами кожного дня їздив у місто. Ти ж пам'ятаєш мій графік. І от коли я черговий раз вирушив у справах, трапилася дуже дивна ситуація. Я проїжджав недалеко від ЦНАПу. Мені треба було якраз забрати документи щодо оплати за матеріали. А там же вулиця страшна, брудна, занедбана, будинки розвалюються, повно алкашів і дивакуватих людей. Та там взагалі нормальні люди рідко ходять, бо реально страшно. Так от, зупинився я, дивлюсь, стоїть натовп. Одягнені, ну, такого одягу я ще в житті не бачив. Коротше, усе чорне, довге, як у якихось сектантів. Я подивився на них та думаю, оце весело живеться людям. А й справді, на них якісь хрестики були, ось тільки якісь незвичайні. Ось знаєш, ніби два хрестика накладені один на одного. Вони, певно, почули, що я на виїзді зупинився, і я одразу відчув на собі їхні зацікавлені погляди. Ну, я стою собі, нікого не чіпаю, збирався подзвонити в компанію, щоб дізнатися про термін доставки. Ну, я коротше розвертатися почав в інший бік, у бік будівельного магазину. А тут вони, це були жінки. Виглядали вони, ну, десь років на п'ятдесят. Ну, я вже завів машину, почав розвертатися, а вони мені дорогу перекрили серед білого дня. Я не став одразу поводити себе невічливо та грубити. Питаю, чого вам треба? Підходить до мене одна, обличчя зле, як у скаженої собаки, і каже мені: «Добрий день, а ви вірите в Бога? Ви могли б дуже допомогти нам». Та чим це я тобі повинен допомогти? Яка ще релігія? Ти краще відійди від машини і не лізь взагалі до мене, сектанти хворі. А вона мені каже: стривайте, у нас своя організація, ви могли б зробити великий внесок у розвиток нашого товариства і допомогти нашому Богові. Можливо, навіть піти з нами у наше святе місце. І показує мені якусь дивну книжку взагалі незрозумілою мовою. Все це виглядало максимально божевільно.
Я вже розлютився і сказав: ти що, мене не чуєш? В тебе проблеми зі слухом. Нема мені про що з тобою, та взагалі з вами балакати про вашого Бога. Ідіть собі мовчки та проводьте свої ритуали самі. І тут я бачу, обличчя її стало таким злим, наче вона мене поглядом вбити хоче, їй Богу. А далі я навіть не знаю, як це описати. Дістає свій хрестик і як лупоне ним по машині. Я одразу відштовхнув її. Ти що, сука, взагалі з глузду з'їхала? І різко натиснув на газ, поїхав звідти. Я був у шоці. Думаю, геть хворі люди. Заспокоївся лише коли під'їхав додому. Припаркувався, виходжу з машини і бачу, що вона на машині подряпину залишила. І знаєш, таку, що я просто отетерів. Фарба стерта, а на тому місці той самий хрестик вишкребаний. Я постояв, заспокоївся і подумав, та ну його, зайві нерви, завтра все вирішу. Так от, з цього моменту все і почалося. В ту ж ніч я не міг нормально заснути. Увесь час думав про той інцидент, усередині якесь тривожне перечуття. Мені все це дуже не подобалось. Я списав усе на важкий день і якось заснув. А далі сниться мені сон. Я прокидаюсь у дикому жаху. Серце скажено б'ється, тіло охоплює незрозумілий страх. Я дивлюся навколо, оглядаю кімнату, нікого. Виходжу в коридор, проходжу повз дзеркало, кидаю туди погляд. І в мене ноги підкошує. Відображення показує високу постать, яка стоїть на кухні, а потім я вже прокидаюсь по-справжньому, і той самий дикий страх і паніка. Ну і маячня наснилася, що ж це таке сьогодні? І от після того сну, брате, в мене в квартирі почалося щось зовсім незрозуміле. По ночах хтось ходить, світло саме гасне, речі зникають безслідно. Але знаєш, це ще дрібниці, скажу тобі, бо з того часу мені щоночі сниться один і той самий жахливий сон. А далі я почав прокидатись від того, що хтось стукає. Думаєш, у вхідні двері? Та ні, брате, прямо в двері моєї кімнати. Я ж завжди їх зачиняю. Собаки мої після тієї ночі, коли наснився той жах, зовсім з глузду з'їхали, почали кидатися одне на одного, вити ночами, гарчати й агресивно лаятись на щось невидиме. Три тижні отаке безумство коїлось. Я вже й думав батюшку викликати, та хоч щось зробити.
А вчора вночі прокидаюсь у дикому жаху, в горлі пересохло. Встаю, виходжу з кімнати, світло ще не встиг увімкнути, а в коридорі стоїть якась бабця, уся в ранах, очі чорні, гнилі зуби, собаки лежать і скиглять. Вона тільки мене побачила, різко озирнулась і побігла далі в квартиру, а я за нею бігом. Чую звуки з далекої кімнати, забігаю туди, а там уже нікого. Я потім перевірив кожен кут. У такому жаху був, що сам собі повторював: це ж точно сон, це все мені сниться, нереально це. Але на превелике жаль, це було реально. Я не витримав, зібрав речі, поїхав до дядька. Розповідати в деталях, звісно, не став, ну сам розумієш. А сьогодні вдень, перед тим як тобі подзвонити, повернувся додому. Хотів хоча б щось забрати та подивитися, що там взагалі коїться. І от, брате, заходжу, а там усі дзеркала розбиті, ікони валяються на підлозі, а найстрашніше, собак моїх нема. Ні запаху, ні сліду, вони просто зникли. І у себе в спальні на білому постільному я побачив брудні відбитки ніг. І ось потім я вже подзвонив тобі, речі зібрав. Так ось, брате, можна я трохи поживу в тебе, поки не розберуся, що до чого. Знаєте, Ігор розповідав це все з дуже серйозним виразом обличчя, майже на підвищених тонах. Місцями навіть здавалося, що він от-от зірветься на крик. Я кілька разів ніяково усміхнувся і спитав його: «Брате, а ти точно впевнений, що це не приснилося тобі?» Звісно, що я не був проти. Чесно скажу, навіть подумав, може він просто почав багато пити або взагалі щось приймати. Ну, різне буває, бо те, що він мені розповів, звучало як повна маячня. У цьому всьому не було жодної логіки. Чому взагалі все це має бути через ту жінку, через яких сектантів або хрести? Не знаю взагалі ніякої логіки. Але все ж таки він мій друг, справжній друг. Думаю, ну нехай поживе в мене, а там буде видно. Але все ж таки я дуже багато думав про те, що він розповів мені. Ну взагалі жодної логіки. Таке взагалі можливо? Але потім я зрозумів, що ще й як можливо, тому що у ту ніч я прокинувся, хотілося води. І я йому, до речі, виділив окрему кімнату. Вийшов на кухню, наливаю воду, і тут боковим зором помічаю щось дивне, повертаю голову і бачу на своїх вхідних дверях нацарапаний хрест.
Дуже дивний, був схожий на той, який описував Ігор. Але найгіршим було навіть не те, його хтось надряпав зсередини, тобто в моїй квартирі. Позаду себе я почув швидкі кроки, ніби хтось біг, я завмер. Вода ще була в руках, але я навіть не зважився зробити ковток. Слухаю і відчуваю, як всередині все холоне.